За вихідні хтось накидав у двори 500 автомобільних шин. Да, друзі, таке як би волшебство у нас відбулося, що хтось звідкись привіз 500 шин.
Куди?
По дворах розкидали.
Тобто благоустрій зібрав чи
Керуюча мала це збирати, мала кудись утилізувати. Ну, коротше, замість того, щоб платити гроші за утилізацію шин, є окремий сервіс. Ці люди, яких, я не знаю, люди, шиномонтажі, я не знаю, хто це. Розвозять, скидають, щоб не платити умовно, скільки там утилізація шин. Давайте подивимося. Калькулятор Бахматова, да? Утилізація шин. Київ, пожалуйста. Берем покришок на утилізацію. Вартість. Ну от, пожалуйста, 20 гривень за одну штуку. Утилізація. Об'ява від 7 вересня 2025 року. Утилізація, переробка, утилізація і так далі. Вивоз, приймання. Ти собі. Ну, тобто, в тебе там 4 колеса. За це, що замовити 100 гривень, ти береш і викидаєш. А ми живемо в срані. Тобто, ми самі собі, друзі, створюємо проблему на рівному місці. І це дуже принизливо, тому що виходить, що ми самі себе травимо і вбиваємо. Щоб цього не було, треба штрафувати. Пишіть в коментарях, чи треба штрафувати жорстко, умовно, замість 100 гривень за 4 шини умовних людина, щоб заплатила 10 тисяч. Клас? Я вважаю, що один раз можна попросити людей заплатити, і на тому все. Далі. Апаратна нарада.